Втрати деяких загонів російських окупантів вже складають до вісімдесяти відсотків. При цьому окупанти втрачають довіру до командування. Про це говорю не я, про це говорить заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. За її словами, наші бійці на Сході не дають ворогу досягнути поставлених цілей, а навпаки, завдають їм дуже серйозних втрат. Яких саме, наскільки вони масштабні? Прошу пряму мову Ганни Маляр.
Зокрема, в деяких штурмових загонах П В К «Вагнер» та підрозділах другого армійського корпусу втрати становлять до вісімдесяти відсотків особового складу. Евакуація загиблих і поранених ворогом обмежена або не здійснюється взагалі. Внаслідок чого серед особового складу російських окупаційних військ на тимчасово окупованій території України відмічається суттєве зниження рівня довіри до рішень командування щодо ведення бойових дій. Все більше російських військовослужбовців усвідомлює, що їхні командири неадекватно оцінюють обстановку на полі бою, про що свідчить інтенсивне застосування так званих загонів смертників, підрозділів, укомплектованих недостатньо підготовленими мобілізованими, які щодобово зазнають великих бойових і санітарних втрат.
Через такі втрати скоро буде складно знайти серед складу російських армійців навіть морпєха, говорить глава держави Володимир Зеленський. Давайте почуємо.
Ми маємо зробити весну такою, щоб дійсно відчувалося, що Україна рухається до перемоги. Це стосується підготовки наших сил оборони, постачання зброї для нашої держави і нашої стратегічної ініціативи у війні. Будь-які намагання Росії перехопити ініціативу маємо зламати, і я впевнений, що ми це зробимо. Ворог зараз вже втрачає стільки своїх людей, стільки своїх сил, що по всій Росії скоро буде складно знайти, наприклад, морпіха. І наше завдання зробити так, щоб все менше знаходилось там і бажання утримувати в окупації українські території. Звільнення нашої землі – це мета, над реалізацією якої працюємо щодня.
Насправді морських піхотинців росіян стає критично мало, оскільки їх дуже багато полягло під Вугледаром. сто п'ятдесят п'ята бригада, сорокова бригада бездумно абсолютно йдуть в ідіотські лобові штурми. Ну, нам це на руку, звичайно, оборонцям Вугледара, які знищують там пачками ворожі ці підрозділи. І я нагадаю, що лише за останній час кілька тижнів останніх сто тридцять одиниць бронетехніки, включно з танками, були знищені біля Вугледара. Загалом дуже цікаві, дуже цікаві дані, дуже цікаве число оголосив міністр оборони Великої Британії Бен Волес, який стверджує, що для війни в Україні Росія залучила дев'яносто сім відсотків своєї армії. Тобто лише уявіть собі, Вже близько трьох відсотків російської армії зараз перебуває на інших якихось напрямках, ділянках кордону російського, пунктах базування, то що дев'яносто сім відсотків в той чи інший спосіб були або залишаються задіяними на війні в Україні. І, власне кажучи, про втрати цієї армії, про зниження її боєздатності теж Бен Воллес розповів. Він заявив, що потенційно боєздатність російська, російської армії знижена на сорок відсотків і майже дві третини танків знищено або зламано, які Росія може використовувати чи використовувала на полях бою в Україні. Тож, дійсно, впадає, суттєво падає російська обороноздатність, і це помічають вже всі, коментують всі. Водночас Росія розгортає наступальні дії, продовжує наступальні дії, кидає все, що ще залишилося, все, що ще може стріляти, йти вперед і штурмувати. І Бахмут залишається такою гарячою ділянкою фронту. Там, як ми знаємо, із трьох боків ворог намагається наступати з півночі, сходу і півдня. Ситуація дуже напружена, однак наші військові героїчно відбивають і трасу на Константинівку, і навіть волонтери, ми бачили фото, відео вчора, ще умудряються проїжджати зі сторони літачка, зі сторони Константинівки у Бахмут. Тобто ситуація зараз насправді стабілізована, але залишається дуже небезпечною. Про те, що відбувається в Бахмуті, добре сказав Мадяр Роберт Бровді, один із офіцерів військових, які керують авіа... аеророзвідкою там у Бахмуті. Можемо послухати пряму мову.
Спробами супротивника зайти з східної та південної сторони передмість Бахмута. Успіху немало, отримали відповідної зустрічного вогню воїнів З С У. Це переважно стрілецькі бої контактні, дуже короткі. Позиції всі станом на шістнадцяту годину п'ятнадцятого лютого збережені. Що стосується флангів, без змін після вчорашніх гарних новин, як з південного флангу ворога було відтиснуто від дороги Бахмут-Константинівка, не вдалося йому наблизитися ближче, відповідно, успіху його штурмові дії не мали, хоча інтенсивно супроводжувалися артилерійським вогнем, мінометною підтримкою і вогнем танків.